Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Анна Ліза Лей. Подарунок для мами Гуски. У мами Гуски був день народження. І кожне з її малесеньких гусенят приготувало їй сюрприз. "Візьми мій подарунок", кричало одне. "Ні, мій", заперечувало друге. "Спершу мій", намагалося перекричати їх третє. Кожне гусеня хотіло першим віддати подарунок мамі. Мама гуска обійняла гусенят своїми м'якими крилами. "Дякую, ви всі чудові. Кожен із ваших подарунків робить мене щасливою. Я найщасливіша мама у світі, бо в моєму серці живуть аж п'ять особливих гусенят". Гусенята заспокоїлися, бо зрозуміли, що мама любить усіх їх однаково. Читайте разом з нами!